За фотоапарат. Коли ви Лемезі Світлані Богданівні повернете її річ?
Вибачте, але я вас не чекала, тобто розмовляти з вами зараз не буду.
Людина не має фотоапарата, їй потрібно працювати.
Вийдіть, будь ласка, з службового кабінету, я вас не викликала.
А я не хочу, щоб ви мене викликали. Я журналіст і маю право у вас взяти інтерв'ю, запитатися, коли ви повернете людині річ.
На якій підставі ви зараз знаходитеся в службовому кабінеті?
Наталя Васильівна, я депутат міської ради, Ігор Костя, скажіть, будь ласка, за фотоапарат, що ви можете сказати?
Вийдіть, будь ласка, з службового кабінету. На якій підставі ви сюди зайшли?
Депутат має право зайти в любе приміщення, розумієте?
Сьогодні тільки що з приміщення вийшов Миськів Богдан Володимирович. Скажіть теж, що він заходить, і в журнал ви не реєструєте. А що у вас є порядок для одних людей, а для інших нема?
Реєструватися повинні всі особи, які заходять.
А ми зняли на камеру, що всі особи у вас не реєструються чомусь.
Ми зареєструвалися. А чому був
Тобто у вас для одних є вхід окремий?
Це вже не до мене питання.
Ну.
Повинні всі реєструватися.
Алло.
Прошу вийти з службового
А ми хочемо запитати за
А?
кабінету.
фотоапарат, коли ви повернете її майно людині.
Зараз буду, зараз буду.
А я вас прошу вийти з службового кабінету.
Згідно що ви прокоментуйте, коли ви повернете людині її майно. Ви є працівник правоохоронних органів, ви маєте захищати людину.
Людини мого майна немає.
Вона прийшла зняти на камеру кримінальне провадження, і ви забрали той фотоапарат.
А кого ви?
Де він зараз знаходиться?
Вибачте, будь ласка, але я працюю, ви мені заважаєте працювати.
Коли ви повернете людині річ?
У мене нема жодних речей цієї особи.
А де ви діли? А де ви діли фотоапарат?
У мене його не було ніколи.
Як не було? Куди ви його діли? Людина прийшла сфотографувати кримінальне провадження.
Ви забрали в мене фотоапарат і сказали моєму адвокату, що повернете,
Вийдіть, будь ласка, з службового кабінету, чи ви не
В
коли будуть кошти.
розумієте?
кого фотоапарат? Зараз до Казимира Ярославича, він тільки що зайшов. Підійти теж спитати, де фотоапарат.
Будь ласка, підходьте, питайте.
Куди ви діли фотоапарат? Який коштував 5 з чимось, скільки там?
Я вам повторюю.
5,5 тисяч.
Я вам повторюю ще раз, в мене фотоапарата не було і немає.
5,5 тисяч.
Ви дізналися відповідь на
Значить, ви відмовляєтеся в тому, що ви взяли з цієї людини фотоапарат?
Так, тому що я його не брала.
Не брали, так?
А хто його брав? Чого ж ви тоді адвокатові стверджували, що ви брали?
Трьом адвокатам моїм ви стверджували, що ви повернете фотоапарат мені
Так.
Будь ласка, вийдіть з
в руки, тому що я його брала.
Ви пообіцяли повернути і в залог взяли, що людина прийде, підпише якийсь документ.
кабінету. Я не розумію, що тут таке робиться. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Це у вас що, шантаж такий, чи що, щоб люди підписували протоколи ваші? Вона не захотіла людина підписати протокол.
Вийдіть з кабінету. По-перше, ви не представилися. На якій підставі ви сюди прийшли?
Ви мене знаєте?
І чому ви зараз знімаєте на камеру?
Пані, ну вибачте, будь ласка, я депутат, я вам представив, я вам показав посвідчення, що ви ще
Я є потерпіла по вашій справі.
Я розпредставлюся.
хочете? Я вас запитую, будь ласка, була така ситуація?
Зараз я не до вас.
Ну, то я вас запитую офіційно.
Як Наталя Васильівна, да? Наталя Васильівна?
Було момент, що ви з цієї людини взяли фотоапарат?
Так, Наталя Василівна.
Був чи не було?
Не було.
Не було, все. Дякую.
Я вам сказала відповідь.
Ви не брали, а чого адвокатам ви стверджували, що ви брали?
Я не брала.
Так там є записано в протоколі, що стверджували, що брали і повернемо Тільки лише
Це питання.
А ви не можете по-людському повернути людині річ і попросити вибачення?
В мене її фотоапарата немає. Я вам в черговий раз повідомляю.
Просто ми будуємо правову державу ніби, так?
Вам не соромно обманювати, ви в Бога вірите?
працювати таким людям, як ви, нема тут що робити.
Я не обманюю. Це, будь ласка, мені не задавайте одне і те саме питання декілька разів, тому що я вже відповіла вам на це питання.
Угу. Та ви не відповіли?
Ну, перед тим ви відповідали 15 разів, що ви брали фотоапарат і повернете його тільки мені.
Прошу вийти. Прошу вийти з кабінету. Ви прийшли до Любов Андрониківни. Прошу, зачекайте її, будь ласка, в коридорі, тому що її зараз...
А чого її немає? А чому немає на робочому місці? Ми хочемо, нас сказали, що вона на робочому місці.
Ну, значить, вона зараз підійде.
Угу.
Почекайте, будь ласка, її в коридорі.
Де фотоапарат знаходиться?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Чи ви здали його десь, продали вже?
Вийдіть, будь ласка, з службового кабінету. От, в коридорі почекайте, будь ласка, Любов Андрониківну.
Куди здаються речі, які забираються в людей?
Це запитання не до мене.
А до кого? Хто може мені надати кваліфіковану відповідь?
Як вас звати, якщо можна, тому що ви не представились.
Пасько Аліса Іванівна.
Аліса Іванівна, вийдіть, будь ласка. Не заважайте працювати.